Ну і ще раз нагадую, що в нас є ось така новинка. Це компактна електробритва чоловіча. Давайте ми зараз разом подивимося ще раз. Ми вже її показували, але, можливо, у нас будуть нові глядачі. Будь ласка, зверніть увагу, дуже класна штучка. Водонепроникний корпус. Дві плаваючі голівки. Це звичайний роторна електробритва, просто що тут не три, а дві голівки. Зручно взяти з собою. Дуже класний дорожній варіант. Тобто, ось, будь ласка, виглядає як по розміру як пачка цигарок, можна навіть в карман, в кишеню покласти в штани. Значить, працює шістдесят хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, час підзарядки до півтори години. Також, що зручно, що тут є ось такі датчики додаткові. Може бути вологе гоління, тобто з засобами для гоління, там пінка чи крем для гоління. Може бути просто сухе гоління. Тому, будь ласка, звертайтеся, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, як на мене, і ціна приємна, бюджетна. Поки що не встигли ще виставити на сайт, але ви вже можете замовити на Viber чи Telegram, робіть скріншот, ми вже готові відправляти. Також у нас є Instagram, через Instagram замовляйте в Діректі, також ми оформимо залюбки замовлення. Можна по телефону замовити нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, це телефон нашої гарячої лінії. Будь ласка, звертайтеся, будемо раді допомогти, будемо раді співпраці. Ми працюємо щодня, відправляємо щодня. Тому рекомендую ось таку дорожню електробритву, яка буде хорошим помічником в дорозі і також може бути основна електробритва для дому, якщо ви любите такі ось маленькі, компактні, зручні розміри. Тому, будь ласка, звертайтесь, це у нас VGR V триста сорок п'ять, маленький компактний шейвер.